Сьогодні ми маємо черговий випуск, це четвертий, наскільки я пам'ятаю, випуск, це десь коло 120 чоловік прийшли через ці курси, отримали нові знання і дуже хочеться вірити, що воно прийде вам на користь, що ви зумієте знайти себе в подальшому житті.
All of you represent this kind of motivation, drive and quality Ukraine needs.
Всі ви репрезентуєте саме ту мотивацію, ті стимули, які потрібні Україні.
Consequently, you should be truly proud of your achievements today.
Саме тому ви повинні справді гордитись вашими успіхами сьогодні.
Recognizing that Norway has played a part in enabling education, I'm happy to represent Norway during this event.
Також враховуючи те, що Норвегія внесла свою лепту у імплементацію цього проекту, я надзвичайно маю велику честь представляти сьогодні Королівство Норвегії.
Моє покоління пройшло Афган, а це хлопці, які відслужили в 38-36 років, виходили на пенсію. Ну, їм було важко пристосуватися. І сьогодні, бачучи, ну, таку велику дружню руку допомоги Норвегії в цій частині, коли дійсно не ми прийшли, а нас запросили навчатися чомусь не військовому, а те, що понадобиться нам в цивільному поприщі, для того, щоб себе, ну, знайти собі ту вічку в суспільстві і приносити користь.
Просимо вас. Гучніше, будь ласка. Це підхід направлений багато зірок для нашої України.